Привіт, друзі! З вами Грінленд, і сьогодні в нас огляд ось такого незвичайного Шредера. А чим він незвичайний? Та подивіться, в нього ж Кренг замість голови. Що це таке за дичина, спитаєте ви, а я вам скажу, це Шредер по версії коміксів Арчі, Пригоди черепашок ніндзя, і нека випустила ось цю прикольну фігурку. А як же ж голова стала замість Шредера Кренгом? Зараз я вам все покажу. Подивіться, який в мене є комікс. Це, якою би ви думали мовою, Технокок, це угорський комікс про черепашок ніндзя. І це, власне, цей випуск Арчі. Арчі, до речі, українською не перекладались. Подивіться, що тут відбувається. А тут відбувається зустріч Шредера і Кренга, і потім Белі Бомб, як справжній хірург, вставляє Кренга на голову Шредера. Шредеру голову, на щастя, не відрізали. І подивіться, також то дерево бонсай буде в нас в наборі, зверніть увагу, ось це. І Кренг тепер керує тілом Шредера. А далі, друзі, починається шикарна бійка, де б'ються черепахи і Кренго-Шредер, і Белі Бомб. Тут я, до речі, розмальовував маленький, зацініть, як прикольно, черепашок. Так, це в дитинстві був мій комікс, мені його купив мій батько, і в нього була змога купляти комікси черепашок ніндзя в Угорщині якийсь час, і в мене випусків десь зо 10 є угорською мовою. Я нічого не розумів, мені дуже подобалось дивитись картинки, роздивлятись і додумувати, що ж вони тут говорять. Потім я вже перечитував в свідомому віці ці комікси англійською. Подивіться, як Рафаель звільнив Шредера від Кренга, і в інтернетах точаться розмови такі, яким чином голова Шредера опинилась в Кренгові, і там версії є різні, дикі, цікаві, іноді навіть якісь не дуже приємні, тому можете написати свою версію, як Кренг опинився на голові Шредера. І подивіться, Шредер тут весь в якійсь слизюці, Кренг ніби спить після такого напруженого бою, і Шредер іде звідси. Геть, черепашки перемогли, а ми дивимося цю фігурку Шредеро Кренга. У Кен Мічроні, автор цього арта, і цього, і цього. І ось тут як виглядає упаковка, тут у нас інші представники серії, черепашки-рестлери і знаменитий Ейс Дак, тут у нас символіка черепашок, тут у нас вся інфа про авторів і розробників. Ілюстратор Кен Мічроні, він малював, зокрема, і за його авторством оця обкладинка, ось в такому стилі він малював черепашок. Сам комікс, до речі, там Джим Лоусон намалював. І ще хтось, можете по мальовці здогадатись, подивитись, я не можу так згадати. А угорці не написали, хто там ще. Але сьогодні в нас тема не угорці, а тема ось цей Шредер з головою Кренга. І давайте вже нарешті подивимося на нього ближче.
Ось як він просто дістається. Там, до речі, планета з токсичними відходами. Ось нарешті він, Шредер Кренг, Шредер з головою Кренга. Виглядає фігурка весело, як на мене. Сидить Кренг в Шредера на голові, під нього плащ. Шредер в синьому такому тріко з своїми наручами і своїми наплічниками. І також на гомілках є ці штуки з шипами. Така коміксна мальовка, я б сказав, на півтіні, коміксні штрихи, як нека любить робити це. І досить класно виглядає ця фігурка. Тут на поясі оця шредерська спідниця, під якою ми можемо роздивитись його варіант того тріко синього, вона м'яка гумова, плащик з тканини, на жаль, немає там всередині дротика, щоб ми могли позувати, ніби він на вітрі розвіюється. І голова Кренга ось так прикольно виглядає, він сердитий, в нього ось ці щупальця опущені вниз, примружені такі очі. Це явно бойовий вираз обличчя, він хоче надавати черепашкам. Сам Кренг, звісно ж, як мозок виглядає, з такими текстурними, об'ємними частинами його звивин, тут всякі судини ще промальовані. Класний покрас, класний скульпт. Дуже мені подобається ця фігурка. І дуже прикольно, що, власне, цей варіант Шредера нека вибрала зробити. Звісно ж, у нас є змінна голова Шредера, яка також дуже класно виглядає. Такий блік на масці, цей білий намальований, ніби світло відбивається. Серйозні примружені очі, брова такі виділяються. І ось такий Шредер мені подобається. Його традиційний шолом на голові, маска помальована синім кольором, таким самим, як і оце тріко. Зі зброєю в нас ось така прекрасна гуандао. Це такий китайський різновид алебарди. Дуже класно вона профарбована. Подивіться, така величезна намотка. Тут частина дерев'яна і саме лезо точно така, як була в коміксі. Також з аксесуарів в нас є деревце бонсай, таке невеличке, зелена крона і якась квіточка там навіть цвіте, камінчики. Прикольний, гарний аксесуарчик. Є дві змінні кісті з шипами, які стиснуті в кулак. Є дві розкриті кісті, які гарно зроблені, там і нігті. Зараз ми сфокусуємо трошечки. Нігті і всякі складочки непогано промальовані. І, звісно ж, це щоб тримати нашу зброю, нашу гуандао, щоб тримати її кісті. І базові в нього ось такі руки також затиснуті в кулаках. Давайте подивимося на артикуляцію, а тоді будемо пробувати вставляти зброю. Кренгова голова обертається так мінімально, я би сказав. Вона впирається кудись або своїми щупальцями, або Або просто чомусь не крутиться далі. Все ж таки щупальцями впирається. Донизу він класно може дивитись, доверху, звісно ж, оцею дупою Кренга в спину Шредеру, і оце максимум, що він дає. В плечі є згін, в плечі є оберт, в лікті є подвійний суглобчик. Дуже класний, міцний, так тріщить приємно і якісно зроблений. Кість обертається, кість гнеться. Треба обережно завжди оцей рух робити, тому що сам той кілочок може поламатись завжди. Є оберт, якийсь такий додатковий суглоб, напевно, шарнірний, на рівні умовної діафрагми, і в поясі, напевно, не буде додаткового оберта. Ну, ось так. Ось так він може обертатись. Такий суглоб. Кульшові в нас шарніри. Максимальний поперечний шпагат, ну, невеличкий. Невелика амплітуда, поздовжній допереду, звісно ж, цей. Ну, можна ось так відводити ще ноги. Але, ну, така традиційна неківська артикуляція, я би сказав. Є подвійний колінний суглоб, який класно зігнувся і без прогрівання. Ось так він максимально може зігнути ногу. І, звісно ж, традиційний є оберт і згин в гомілкостопі. Така собі, я би сказав, базова неківська артикуляція. Вони ніколи не відрізнялись такою суперкрутою артикуляцією, як якісь Marvel Legends можуть гнутись, але і поганою її не назвеш. Непогано, кісті міняються досить стандартно, ну, не мали би вони ламатись, вони з м'якшої такої якоїсь зроблені гуми, і ось так алебарда вставляється в руки, міцно він її тримає і може битися за допомогою цієї алебарди з черепашками. Ну і найстрашніше для мене це заміна голови. Ось так виглядає Кренг, знятий з тіла Шредера. Тут у нас ось такий традиційний неківський шарнір, який і в шиї, і в голові. Знявся Кренг без цієї частини шарніра, буває проблема. Ви бачили це в оглядах, що знімається. І тепер нам треба оцю шредерську голову насадити на цей шарнір. Найкраще, звісно ж, її розігріти, тоді вона гарно, легенько сяде на цей круглий шарнір. Плащ, звісно ж, можна зняти, тоді ось така шия буде в Шредера без плаща. Досить просто мені вдалося зняти голову, просто похекав я на неї, навіть не грів феном. І подивіться, як прикольно цей Шредер виглядає на тілі. Подобається мені цей Шредер, досить класний варіант, досить красиво він виглядає, міцно тримає свою гуандао, алібарду свою, і таким чином ми маємо і фігурку Кренга Шредера, і фігурку ось такого класного, прикольного Шредера. До речі, в цього Кренга артикульовані його оці мацаки, вони ось так Ці щупальця крутяться і, можливо, навіть згинаються. Ні, тільки крутяться, там якийсь є шарнірчик, тобто він ще й артикульований, цей Кренг. Нічого собі. В порівнянні з класичним Шредером по серіалу, цей Шредер виглядає кремезнішим, більшим, і він є вищим за свою мультяшну варіацію. А ось так він разом виглядає з Кренгом. От можемо порівняти двох Кренгів разом. Звісно ж, Кренг Арчі, він інакший, ніж мультяшний Кренг був. Ну, він і яскравіше помальований, і скульпт в нього відрізняється, він зроблений такий, як був в коміксі. А ось так Шредер виглядає в компанії Леонардо по серіалу і в компанії Слеша, який також, ви там бачили, зустрічався в коміксі Арчі. Це Слеш Арчі, і ось як органічно вони разом з цим Шредером виглядають. Тут також помітьте такий коміксоїдний покрас цього Слеша, і дуже і дуже гарно вони в одній компанії дивляться. Звісно ж, в коментарях напишіть, як вам ця фігурка, що ви взагалом думаєте про лінійку Некі по коміксах Арчі. Вона продовжує виходити. Там зараз Вінгнат і Скрулус вийшли. Також на Ейсдака я ще полюю. Буде огляд на Белі Бомба. Це той одноокий такий чувак з іншого виміру, чи з іншої планети, чи і одне, і друге з іншої планети, з іншого виміру. Також я ще не розпаковував отих черепашок-рестлерів. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, пишіть, які огляди ви хочете бачити на каналі, тому що в колекції дуже багато фігурок, не розпакованих дуже багато фігурок, я не встигаю на все огляди знімати. І, звісно ж, мені цікаво, що цікаво вам. Не лінуйтесь, пишіть про це в коментарях. Не забувайте також ставити свої кренгово-шредерські вподобайки. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо раптом ви тут вперше. Не переставайте донатити на Сили оборони України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!